1 вересня в школах міста Першотравінська відсвяткували день знань. На урочистих лінійках, присвячених початку нового навчального року, були присутніми міський голова Оксана Вінницька, секретар ради Надія Петрова, керуючий справами виконкому Надія Гарькава, депутати міської ради та представники міського відділу освіти. У цей день на шкільних подвір'ях лунали вірші, пісні, танці та побажання успіхів у новому навчальному році. Очільниця міста побувала у загальноосвітніх школах номер 1 та номер 3 де привітала педагогів, школярів і їхні родини з днем знань. Сьогодні перший день нового учебного року. Я поздравляю вас і передаю поздравлення від депутата обласного совета Рыженко Сергія Анатолійовича. Ребята, к этому дню готовилось много людей. Ваші родители, учителя, администрация школы. И мы, депутаты городского совета, все вложили свой вклад для того, чтобы школа вас приветливо встретила в новом учебном году. Городским советом на проведение текущих и капитальных ремонтов в этом году было выделено 500 тысяч гривен. Конечно же, это не та сумма, которая смогла бы решить все проблемы в этом году, но мы будем стараться поддерживать администрацию школы. Сегодня в этот день я хочу пожелать всем вам, ребята, и тем, кто впервые переступил порог этой школы, и тем, кто в этом году будет для них этот год решающий, последний учебный год, и для всех, кто пришел в очередной свой класс. Хочу пожелать всем вам крепкого здоровья, успехов в новом учебном году. Родителям мудрости, терпения, знайте, что ваши дети самые лучшие. И, конечно же, педагогам этой школы Я желаю новых профессиональных достижений. И чтобы первая школа, а я знаю, что первая школа всегда отличалась творческими, одаренными детьми, чтобы вы, ребята, помогли своей школе в этом году одержать все победы на всех уровнях, и в конкурсах, и в турнирах, и в олимпиадах предстоящих. Успехов, здоровья с новым учебным годом! У цей ранок в школах міста пролунали перші дзвоники, і в кожному класі пройшов перший патріотичний урок, присвячений 25-річчю незалежності України. У 2016-2017 навчальному році в першотравенську за шкільні парти сіли 2852 школяра. З них 327 дітей пішли в перший клас. 180 учнів навчатиметься в школах останній рік. У першотравенських школах навчатиметься 59 дітей з родин, які тимчасово виїхали з Донецької та Луганської областей.